Доброго дня! Вас вітає компанія ErgoLife. І ми вітаємо вас на огляді ергономічного крісла від компанії HINOMI. І сьогодні у нас на огляді модель X один. Розпочинаємо з підголівника. Отже, спершу у нас регулюється сама подушка вперед і назад. Можете звернути вашу увагу. Також сама площина, до якої приєднана подушка підголівника, вона регулюється вверх і вниз. Завдяки ось цим регуляторам ви можете зафіксувати підголівник у потрібному вам положенні. Раптом, якщо вам не вистачає довжини підголівника, ви з легкістю можете відрегулювати його по висоті. Спинка регулюється по висоті, як і в більшості крісел, ось таким чином. Просто піднімаєте її вверх. Поперекова підтримка дуже приємна, вона надійно підтримує ваш поперек і ще регулюється. За допомогою вашої руки ви просто її підіймаєте. Це перше положення. Це друге, а для того, щоб її розфіксувати, ви знову ж таки доводите до третього положення, і вона е, опускається в першочергове положення. Унікальними є підлокітники у моделі X один. Чим вони унікальні? По-перше, сама подушка підлокітника, вона регулюється на триста шістдесят градусів. Також він динамічний. Але ще одна особливість: за необхідністю ви можете прибрати цю динамічність. У нас з вами є ось такі кнопочки тут. Якщо ви їх зафіксуєте, все, підлокітник не рухається. Таким самим чином розфіксовуєте, і він знову динамічний. Також, якщо вам необхідно висунути підлокітник вперед, ви робите це ось таким чином і подовжуєте його для себе. Підлокітники регулюються по висоті, для того, щоб ви могли налаштувати їх під себе. З правого боку у нас з вами знаходиться блокування або розблокування нахилу назад. З правого боку у нас з вами знаходиться регулювання слайдера і регулювання висоти сидіння. І до однієї з головних особливостей цього крісла. Звичайно, підніжка, завдяки якій в разі необхідності ви можете відпочити.